Мамо, а що, бабуся мене не любить? Запитав мене мій молодший син, тримаючи в руках 20 євро. Я здогадувалась, чому у сина виникло таке дивне запитання. На його 10-річний ювілей бабуся подарувала йому всього 20 євро, і це при тому, що вона вже 17 років на заробітках в Італії і нічим нам не допомагає. Ну, нехай нам, але внукам. У нас з чоловіком двоє синів, бабуся їм жодного разу навіть на день народження 100 євро не дала. Вона вважає, що 20 буде цілком достатньо. Син засмутився, бо хоче велосипед, і сподівався, що бабуся йому, якщо не купить цей велосипед, то хоча б гроші дасть. А 20 євро – це навіть не тисяча гривень, що за них купиш? Я заспокоїла сина, пообіцяла йому, що ми з батьком обов'язково йому придбаємо той велосипед, але трошки пізніше. А для себе я вирішила, що не хочу знатися з свекрухою, нехай собі живе, як хоче. От тільки в мене одне запитання – куди вона діває гроші? Адже за 17 років на заробітках вона не тільки нам нічим не допомогла, але й собі нічого не пристарала. Хата у неї в селі стара, досі без ремонту, без зручностей, в той час як в інших заробітчанок не будинки, а палаци справжні. Певний час я забула про свекруху, вона собі в Італії жила, а ми тут якось обходились без її допомоги. Але нещодавно вона приїхала додому у відпустку і попросилась до нас в гості. Мама приїхала, каже, що до нас зайде, попередив мене мій чоловік. Я зітхнула. Сергію, я не хочу її бачити в нашому домі. Він здивовано глянув на мене. Чому? Я подивилась на чоловіка, і в мені закипіла образа. А ти забув, як татові моєму потрібні були гроші на лікування? Забув, як ми позичали у знайомих, як чужі люди скидалися, а твоя мама навіть не запропонувала своєї допомоги. Сергій нервово потер підборіддя. Вона сама тоді була не в найкращій ситуації. В якій ситуації? Голос мій задрижав. Вона вже 17 років в Італії. Що вона там робить? Де ті гроші, які вона заробляє? Не знаю. Чоловік знизив плечима. Але то її справа. Ти гроші моєї мами не рахуй, каже. Я замовкла, знала, що йому неприємна ця розмова, а продовжувати не було сенсу, бо свекруха і так не зміниться. Коли я виходила заміж за Сергія, його мама вже була на заробітках. Вона поїхала, коли ми тільки одружилися, і спочатку я думала, що вона хоче нам допомогти. Але ніякої допомоги не було, і це при тому, що Сергій у неї єдиний син. Минали роки, а в хаті свекрухи нічого не змінювалося, так ніби там ніхто й не працює в Італії. Я бачила, як в інших заробітчанок одні купували квартири, інші будинки будували. А що заробила вона? Де її гроші? Мої батьки, які нікуди не виїжджали, змогли допомогти нам житлом, а свекруха тільки приїжджала раз на 2 роки, очікувала, що ми біля неї будемо бігати, а потім знову поверталася в Італію. Хоча я й не хотіла приймати свекруху у нас вдома, але вона таки прийшла. Дала нашим дітям по 10 євро, бо ж це на день народження. Діти навіть брати від неї гроші ці не хотіли, і спілкуватися з бабусею у них теж не було бажання. Свекруха вирішила, що це я накрутила дітей проти неї. А що, бабусю треба любити лише через гроші? Вдає, що образилась.
На цьому її розчарування не закінчились. Вона ж чекала, що я, як завжди, столи накрию і буду бігати коло неї. А я зробила чай, спекла кекс і ним пригостила гостю. Пішла від нас свекруха в дуже поганому настрої. Чоловікові ця моя витівка не сподобалась зовсім. "Ти що, не могла нормально стіл накрити?" – питає мене. Могла, але не хотіла, чесно відповіла я. Чоловік вважає, що я неправильно зробила, а я думаю, що до людей треба ставитись так, як вони ставляться до нас. Не допомагає нам свекруха, то й ми їй нічого не винні. А яка ваша думка?